Вітаю у промову. Через тривале засилля російської мови в нашому інформаційному просторі у наших головах подеколи зринає бажання вживати дієслово «знаходитися» скрізь. І там, де це доречно, і там, де не дуже. Дієслово «знаходитися» недоречно вживати, коли йдеться про географічне положення або перебування. Його основне значення – бути виявленим унаслідок розшуків, тобто знаходиться те, що загубилося. Якщо ж ви не губилися, то варто послуговуватись іншими словами, що доречні за контекстом. Наприклад, офіс розташований у центрі міста, автомобілі стоять у гаражі, місто лежить на березі Дніпра, укриття міститься на першому поверсі, слід перебувати в безпечному місці. Говоріть українською правильно та не запитуйте, де ви знаходитеся, адже офіси, будівлі чи крамниці у схованки зазвичай не грають.